Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Я живий!
Вітаю! Хто не знає, ви на каналі Kimil. Я повернувся до вас. Чи надовго? Хто зна, але подивимось, як воно буде. Перед початком хочу сповістити, що на даний момент на цій сторінці в ютуб крапка ком я хочу сконцентруватись більше на оглядах манг і книг, оскільки я що, дарма стільки понакупляв їх? Але це не означає, що не буде оглядів дорами серіалів. Вони, скоріш за все, будуть, але в меншій кількості. Тож, велкам і не забувайте ставити лайк і підписатись, щоб мій канал хоч якось виліз із вигрібної ями Ютубу після трьох місяців відсутності відео. Дякую. А сьогодні до моїх рук потрапив графічний роман Йона Кофлера під видавництвом «Ранок», а саме Артеміс Фаул. Взагалі, першоджерелом є книги, розраховані на підлітків, але я бидло, яке любить розглядати картинки, тому оригінал я не читав. Менше з тим, це не завадить мені оглянути і переказати сюжет. Цей роман я купив суто через естетику палітурки, яка, до слова, виконана у м'якому способі. Просто гляньте на цю ляпоту.
Shut up and take my money.
До речі, якщо ви хочете побачити мій огляд на екранізацію, то давайте наберемо тисячу лайків під цим відео. Так, дофіга, але на цей розрахунок, щоб я його не робив. А зараз моя і, сподіваюся, ваша улюблена рубрика «Чи залишаються сліди від моїх пальців на палітурці?» Треба вже заставку чи що? І так, і ні. На передній частині їх майже не видно через лаковані ієрогліфи, що розташовані майже на всій титулці палітурки, а от позаду лишаються. Щодо роботи редакторів і коректорів запитань немає, оскільки помилок або одруківок я не виявив. Мальовка, до речі, чудова, вона ідеально доповнює сюжет роману. Вона виконана переважно у темній гаммі, бо це типу фентезі з крихтою детективу і бойовичка, на мою думку. Загалом стиль художника мені сподобався, на відміну від сюжету. В нас ж бурляють експозицію про Артеміса Фаула, головного героя, дванадцятирічного філантропа, мільйонера, вундеркінда та особливо непрописаного персонажа з дуже тупорилою мотивацією, але про це пізніше. Разом зі своїм чи то братом, чи просто підсосом Батлером, надалі будемо його так і називати. Вони знаходяться у місті Хо-Ши-Мін, столиці В'єтнаму, до слова.
Там персонажі заходять у ресторанчик, де має знаходитися такий собі дядько Нуен. Той прикинувся офіціантом, бо дуже боявся, що його можуть вбити ці двоє. Але ГГ, подивившись чотири сезони Шерлока Голмса з Вундеркіндом Фаулбенчем, два фільми з Дауні молодшим і серіал Шерлок Голмс, а ка Елементарно з Люсі Лю, відразу розкусив того. Цим двом потрібна була інформація про ельфійку, у котрої є книга тупо про все життя ельфів, що вони їдять, їхні сильні і слабкі сторони, які чари мають і тому подібне. І от оця книга знаходилась у, я перепрошую, безхатьки, що опустилась на саме дно пляшки з рисовим вином, і лікує бородавки в якійсь підворотні за офігейне піло. А це вона ще не коштувала живчик з ревасом. Пофоткавши цю книгу, головні герої попрямували до неймовірно багатого маєтку сімейства Фаулів, де нас знайомлять зі ще двома персонажами: Джульєтта, також хз, чи то сестра Артеміса, чи ні, але вона точно сестра Батлера і матір'ю ГГ, котра страждає на депрешн і недосип через зникнення чоловіка. Той йшов морем, щоб створити нові шляхи доставляння вантажів, але на нього напали росіяни, і зараз невідомо де він. Йобана русня дойобує навіть намальованих людей, блядь. Донатьте на ЗСУ, до речі. У цей момент я подумав, о, щас скажуть, що мотивація Г буде у пошуку батька, аби мати більше не відчувала депрешн. Але мотивація багача-філантропа Фаула набагато прозаїчніша, ніж ви могли собі подумати. Гроші, а саме, грубо кажучи, золото з казни ельфійського світу, щоб стати ще багатшим. Відчуваєте оцей присмак м-м, жилястого прутня, яким поводили по нашому обличчю? От і я про те ж. На мою авторитетну думку ноунейма з інтернетів, мотивація віднайти батю і то була б цікавіша. До речі, про ельфійський світ. Знайомтеся, Холлі, перша дівчина в розвідці ельфійських правоохоронних структур. Там нам трошки покажуть сексизму і булінгу від офіцера, читати як боса Холлі.
Emotional damage.
Далі там буде провалене завдання, через що Холлі відправлять зробити ритуал, який відновить її сили. Але сталося не як гадалося, її знайшов Артеміс разом зі своїм підсосом і затягнув до себе в маєток. У цей момент сюжет починає мати окрас типового бойовичка з перемовинами іншим офіцером, котрий хотів запульнути бомбу в особняк, щоб не їбатись з усім всім, та іншими типовими штуками для американ бойовиків. Ну і розв'язка. Чесно кажучи, мені також не сподобалась, вона доволі сильно притягнута за уха. Мати з ніфіга вийшла з депресії, хоча там типу все зав'язано було на сні, у цей момент сова натягнулась ще більше на глобус. І на батю якось стало по плюс п'ять. Хоча все вище сказане нівелюється, бо це ж підліткова література, що в основному завжди базувалась на емоціях, а не на якійсь логіці. Тому за сюжет я поставлю п'ять із десяти.
Якщо це графічний роман, то має бути закінчена оповідь з нормально розкритими персонажами. Але у мене склалось враження, що вони всі картонки, тільки з ГГ вийшла якась недолуга версія Моріарті і Голмса в одному флаконі. Бо він типу злий, але не злий, вчиняє по поняттям, а звідки ці поняття в нього, похуй плюс поїбать. Інші персонажі взагалі не розкриті, ми нічого не знаємо про Холі, окрім того, що її булять через сексизм, хоча вона паша як воляка, і ніхто їй дякує не скаже. Батлер підсос без бекграунду, Джуліана просто балдіє від реслерських поєдинків. Автор адаптації наче сказав мені цим графічним романом: ну а хулі ти хотів, йди купляй і читай сім томів, щоб зрозуміти, хто кому сват. Дякую, не треба, оскільки я нагадую, я бидло, яке любить роздивлятись картинки. Мальовка просто десять із десяти. Якість видання. Усе зроблено добре, друк на висоті, тому дев'ять з половиною із десяти. Ціна двісті двадцять гривень за сто двадцять вісім глянцевих сторінок з сюжетом на п'ять із десяти. Ну, мабуть, сім, сім з половиною із десяти. Тож, графічний роман Артеміс Фаул має від мене вісім із десяти. На диво, непоганий результат. А я нагадую про лайк, підписку і донат на ЗСУ. Всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Дякую за перегляд і ще зустрінемось.